Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Володимир Бурдін, декан юридичного факультету Львівського національного університету імені Івана Франка, професор, доктор юридичних наук, професор кафедри кримінального права і кримінології. Ну, про практичну та громадську діяльність в галузі права ми ще будемо згадувати під час півгодинної нашої розмови. Головне, пан Бурдін – претендент, кандидат на посаду ректора Львівського національного університету. Вибори відбудуться 22 квітня 2025 року. Дякую, що прийшли на ТРК «Перший західний».
Дякую, що запросили. Слава Україні! Добрий день.
На сайті юридичного факультету чи на сторінці юридичного факультету, я знаю, що це індивідуально, кожен факультет сам оперує своїми сторінками в університеті, є історія. І в цій історії описано, що 14 деканів юридичного факультету в різні часи були ректорами Львівського університету. Правда, востаннє такий прецедент трапився в 1944 році, ще навіть освободителі сюди не прийшли. Минуло понад 80 років, 81. І декан юридичного факультету, пан Володимир Бурдін, кандидує на цю посаду. Ви вирішили порушити цю традицію чи відновити?
Пане Роман,
Традицію паузи чи відновити попередню?
бачите, я би не казав, що у виборах ректора існує якась традиція чи якісь закономірності, принаймні я їх не вбачаю. Тобто ви зауважили, що в різний період були дійсно ректорами декани юридичного факультету і відомі юристи, які не були деканами юридичного факультету, але тут немає закономірності, бо ректором Львівського університету в різний час були, мабуть, представники, чи не всіх галузей наук. Тому якоїсь закономірності, я не бачу, а претендую на посаду ректора в зв'язку з тим, що маю певний управлінський досвід. Бо вже майже 10 років я <clears throat> очолюю один з найбільших факультетів юридичний. Ну і маю, в принципі, своє бачення розвитку університету в таких складних, будемо говорити, соціально-економічних умовах, в яких ми зараз живемо і виживаємо.
Ваше бачення еволюційне, революційне. Поділіться ним.
Ну, теж дуже загальне питання, і я розумію, що університет – це дуже така традиційна і консервативна інституція, яка за жодних умов не буде сприймати якихось революційних зрушень, якихось революційних нововведень. І тому навіть з точки зору тактики, будемо говорити, ведення виборчої боротьби і програми, я бачу по кандидатах, зрештою, я не пропоную ніяких революційних нововведень. Ну, в кінці кінців університет функціонував, функціонує і буде функціонувати, хто би не прийшов <clears throat> ректором. Я все ж таки за такий поступовий еволюційний шлях розвитку, бо революцій і реформ, зараз на нашу долю і так чимало. Тим більше в освіті, знаєте, що не день, то нова реформа, і освітяни, між нами кажучи, вже стомилися від того. Тому я би пропонував такий спокійний підхід до управління університетом без радикальних якихось зрушень.
Це в загальних рисах. Якщо
Англосаксонський консервативний.
вам подобається такий термін, то можна і так сформулювати.
Я просто паралель з правом.
Хай буде так. Хоча, ви знаєте, я <clears throat> не один раз чув, що мене, не знаю, як правильно сказати, звинувачують чи не звинувачують в консерватизмі або надмірному традиціоналізмі, так, в дотриманні таких традиційних підходів. Ну, я не вважаю, що це мій недолік. Так, я за консервативні підходи, я за збереження традицій, бо пам'ятаю університет і факультет, ну, вважаю, що в один з найкращих його періодів, це періоди після відновлення незалежності. Я став студентом в 93-му році. Ну, і відверто кажучи, той період, скажімо, студентства, мого студентства, той період викладання, той період взаємовідносин між викладачем і студентом, між студентом і адміністрацією, ну, я вважаю за взірець.
Добре, еволюційний розвиток, бачення розвитку університету. Програми вашої немає на сайті. Я побачив, що з усіх кандидатів на посаду ректора Львівського національного університету імені Івана Франка програми не популярні, там лише кілька мають. Назвіть кілька позицій, оцих еволюційних, які, на вашу думку, повинні спонукати виборців чи представників трудових колективів за вас голосувати.
Значить, давайте розберемося спершу з програмами, щоб не створилося враження в наших телеглядачів, так, телеглядачів про те, що хтось приховує свої програми, як там читав в окремих коментарях, а хтось їх оприлюднює. Бо відповідно до нормативних вимог, які регламентують порядок процедури вибору ректора, програми мають бути оприлюднені на офіційній сторінці організаційного комітету, який займається виборами, не пізніше, як за 10 днів до дня виборів.
Тобто ви за 11 днів до того...
На одному із засідань організаційного комітету була запропонована головою організаційного комітету, на мій погляд, абсолютно здорова, адекватна і слушна пропозиція, що перш ніж починати зустрічі з факультетами, з представниками факультетів, вони вже другий тиждень активно проводяться кандидатами, кандидати представили свої програми на офіційній сторінці. Ну, на жаль, кандидати не підтримали одноголосно таку пропозицію голови організаційного комітету. І поки що, скажімо так, програми хтось оприлюднив, хтось не оприлюднив, хтось каже, я оприлюднив, але маю право її доопрацьовувати, бо це, мовляв, неофіційна є публікація, це моя. Я на зустрічі з виборцями роздаю свою брошурку, в якій описана моя програма, яку я змінювати не збираюся, вона надрукована за мій власний кошт, і виборці мають можливість вже ознайомитися із основними, і зрештою, з конкретикою моєї програми. Незабаром вона буде повністю висвітлена на, ну, скажімо, на моїй офіційній сторінці в Фейсбуці, якщо це можна вважати офіційною сторінкою. І, безумовно, коли буде прийнято рішення організаційним комітетом, я передам програму разом з усіма кандидатами.
Зрозуміло, це формальний ряд. Ну, але наші глядачі не знають і брошурки вашої не мають.
Так. Не мають.
Назвіть з брошурки те, чим ви найбільше пишаєтесь.
Ну, <laughs> пишаюся я своєю програмою аж так. Бачите, є дійсно такі речі, які, мені видається, треба в університеті запроваджувати. Ну, дивіться, будь-який заклад вищої освіти, в якій би організаційно-правовій формі він зараз не існував, чи то бюджетна установа, чи то підприємство, чи то неприбуткове підприємство, чи прибуткове підприємство, воно тримається по великому рахунку на трьох китах або на трьох стовпах. Це є фінансові, які утримує заклад освіти, щоб функціонувати, це є в тій чи іншій мірі наукова діяльність і це є освітній процес.
Викладацька.
Ну, так, можна так сказати. От, власне, через призму цих трьох основних стовпів я, зрештою, писав свою програму, яка має певні особливості.
Але ви науково поставили вище, ніж викладацька. А насправді то університет живе
Пане Романе, супер запитання.
за рахунок студентів і коштів.
Я мав зробити застереження, що ті стовпи, які я назвав, вони не розташовані мною в порядку ієрархії. Вони всі можна так сказати, вони взаємопов'язані, але тим не менше вони абсолютно самостійні.
За алфавітом.
І тут би варто було б звернути увагу, я сподіваюся, що виборці на це звернуть увагу, я на всіх зустрічах на тому наголошую, що в різних програмах, в різних підходах кандидатів, як можна їх почути, їхні виступи на телебаченні, кожен акцентує увагу на різному, скажімо, аспекті. Залежно від того, який стовп, як буде вибудована ієрархія, так би мовити, от тих стовпів, ми можемо побачити абсолютно різний розвиток університету в майбутньому. Для мене фінансова діяльність університету, безумовно, це важлива складова, сумнівів в тому немає. Але я би на першому місці, якщо розташовувати ієрархію, поставив би освітній процес. Поясню чому. Що за означенням університет, Львівський національний університет імені Івана Франка є закладом вищої освіти. В університеті більше 25 тисяч студентів. Зараз їх називають здобувачами вищої освіти різних рівнів. Майже 2,5 тисячі науково-педагогічних і педагогічних працівників. То коли абітурієнт чи його батьки, якщо він неповнолітній, обирають для себе заклад вищої освіти для того, щоб отримати освіту, ну, відповідні професійні навички, я думаю, що передусім їх цікавить якість освіти, освітніх послуг. Я не сильно сприймаю цей термін освітніх послуг, але най буде, бо він законодавчий. Тому я собі думаю, що основна увага майбутнього ректора, вона має бути, щоб в таких складних умовах, коли відбувається відтік абітурієнтів за кордон, коли закордонні заклади пропонують надзвичайно привабливі умови для наших випускників наших шкіл, Коли відбуваються такі деструктивні явища, як перед тим коронавірус, епідемія, коли ми всі зайшли в такий дистанційний режим роботи, зараз війна, <clears throat> коли падають заробітні плати, щоб освіту в університеті зробити привабливою і якісною, безумовно. Так? Бо Львівський національний університет, диплом Львівського національного університету – це своєрідний бренд якості нашого випускника. Я би хотів добитися того, бо зараз є проблема, що от мене питали на зустрічах не один раз, як добитися того, щоб наш випускник не йшов працювати там в Ашан, експедитором, касиром, не поклав свій диплом на поличку, а йшов працювати за тим фахом, який він отримав під час навчання в університеті.
Це випускник юрфаку.
Ну, трапляються і випускники юрфаку такого. Тобто тут реалії їх треба визнавати. Я би почав з того, що для того, щоб освітній процес відбувався нормально, якісно, а він і двосуб'єктний по великому рахунку. Це та особа, яка прийшла за освітою, і та особа, яка надає ту освіту.
Так. Рівень того і рівень того.
Абсолютно. Я почув таку суперфразу, як на мій погляд, каже, що ми повинні набирати в університет абітурієнтів, які є голодними, спраглими до знань, і повинні тримати в університеті викладачів, які вміють гарно дидактично приготувати. Знаєте, от як кухар готує страву, щоб приготувати ті знання, гарно їх подати, щоб студент наситився тими знаннями, і тоді процес буде в порядку. А отже, ми маємо на вході мати гарного абітурієнта, якісного, якщо хочете, я вам поясню зараз, що відбувається зі вступною кампанією, і повинні мати якісного, вмотивованого викладача, професійного, який би надавав ті освітні послуги. І тоді все буде добре, гармонічно.
Так. І маєте якісного на вході.
На жаль, зараз ми потрапили вже багато років в таке замкнуте коло, коли бюджетне фінансування на окремих спеціальностях, зокрема на спеціальності право, скорочується. Причому скорочується раптово під час вступної кампанії, що є таким певним шоком для нас. Знаєте, от в минулому році раптом міністерство вирішило, що замість 200 студентів, бюджетників, ми повинні мати 50. От, уявляєте, як...
Тобто ви вважаєте, якщо за гроші навчаються, то вже не той рівень, так?
Тут дуже важливо, знову ж таки, щоб не було ніяких непорозумінь, маніпуляцій з тим, що я кажу, бо можна виривати фрази з контексту. Ми не повинні освітню діяльність розглядати як різновид підприємницької діяльності. Знаєте, бо основною метою підприємницької діяльності є утримання прибутку якомога в більшому розмірі з мінімізацією тих витрат на собівартість за будь-яку ціну. І бізнесмен не особливо задумується над соціальною функцією. Ото...
Пане Бурдін, тут прошу повернутися до організаційно-правового статусу. Ви за бюджетну установу, за некомерційну чи за підприємницьку?
Так. Я вважаю, що якщо університет перейде на іншу форму правового існування, не дай Бог на прибуткову установу, ну, я думаю, що це буде катастрофа для університету. Університет вже ніколи, я наголошую, ніколи не буде таким, яким він зараз є.
А як в бюджеті державному не буде коштів?
Я не думаю, що буде така катастрофічна ситуація, бо впевнений, що в державі представників держави, зокрема Міністерства освіти, вистачить розуму не настільки скорочувати державне фінансування, щоб університет опинився на межі свого фінансового існування і перейшов на комерціалізацію, повну комерціалізацію освітніх послуг. Я ще раз повторюю, що цілком прийнятна така форма для існування для окремих приватних закладів освіти, але треба розуміти, що класичний університет, яким є Львівський національний університет Івана Франка, він тримає і некомерційні спеціальності, які комерціалізувати і отримувати з них прибуток неможливо. Але вони статусні. От, наприклад, вже від заснування університету у 1661 році існував в структурі університету філософський факультет. Так, він, може, там по-іншому називався. Ну, як можна комерціалізувати філософію? Ну, то дослідження Гегеля чи Канта, чи можна від того отримувати якийсь прибуток прямий?
Так, був ще теологічний, був медичний, юридичний. 4 було факультети.
Ну, в тому розумінні, що так, ми надаємо освітню послугу, і хтось готовий за неї одразу платити гроші. Я не уявляю собі, я вже говорив в одному з коментарів, ну, як можна там комерціалізувати історію, філологію. І боюся подумати, ну, як можна комерціалізувати право, хоча платників на юридичному факультеті вистачає. Тому я би дуже обережно підходив до розширення сфери платного навчання. Розумієте, ну, вища освіта або можливість отримати вищу освіту і навчатися у Львівському університеті не повинна напряму залежати від розміру гаманця і його вмісту. Ми спрофануємо навчання інакше. Більше того, я вам скажу, що от розширення сфери платних послуг, коли ми просто беремо всіх, хто здатний заплатити за навчання. Ну і тішимося потім результатами вступної кампанії, скільки ми понабирали платників, бо з однієї сторони для університету, для його фінансово-господарської діяльності це величезний плюс. Ми формуємо в такий спосіб спеціальний фонд, яким має розпоряджатися університет на різного роду видатки, в тому числі і на преміювання викладачів.
Чорний гумор. Беріть 3 рази більше і відсіюйте, залишайте одного з трьох.
Ну, бачите, не вдається відсіяти, бо ми породжуємо таку делікатну ситуацію. Бачите, є така дражлива і доволі спекулятивна тема зараз в суспільстві, і про університет багато я чого чув. Знаєте, це корупційні ризики, бо, ну, дивіться, батькам, яким так просто було свою дитину влаштувати в університет, хоча вони прекрасно віддавали собі звіт, що вона, як то кажуть, зірок з неба не хапає і посередньо вчилася в школі, але вони мають можливість оплатити вартість навчання, яка, ну, сьогодні на топових факультетах є доволі високою, це більше там 50 тисяч гривень в рік, якщо говорити про юридичний факультет, зокрема, вони закрадається, я підумаю, навіть на рівні підсвідомості, Ну, такий психологічний корупціогенний чинник. Ну, а може я в такий спосіб можу всі інші проблеми вирішити в університеті своєї дитини, а чому би і ні? Якщо
А нема думки, що якщо дитина не складатиме іспити, заліки там, і все решта, то може бути відраховано, і гроші пропадуть.
ви маєте рацію, пане Романе, але спілкуючись з батьками, особливо коли за результатами сесії ми приходимо до висновку, що дитина не надається на навчання, ми так делікатно намагаємось пояснити, що, мабуть, вам треба поміняти, ну, <clears throat> або університет, або сферу тої галузі знань, де ви будете отримувати вищу освіту, то батьки щиро дивуються, причому абсолютно не червоніють, і питають, а що, ви платників виганяєте? Вам що, не потрібні гроші? Потрібні гроші, так, потрібні однозначно, але ми ще цінуємо свій імідж. І отут, власне, треба знайти такий дуже поміркований баланс. Я розумію, що це не просто, але ще раз повторюю, ну, моя ідея не брати, ми не мусимо проводити вступну кампанію, як я вже так цинічно жартував, під гаслом відкритих дверей. Тобто, хто зайшов з грошима і помахав, каже, я можу купити у вас освітню послугу. Ми з радістю кажемо, так, все, ти зарахований, більше нічого не потрібно. Ну, не може бути так, я проти цього. Проти цього. Хоча, ще раз кажу, від платного навчання то 100% ми не відмовимося, воно на довгий час увійшло, ну, в наш освітній простір. Але, даруйте, я розумію, може, у вас є інші запитання. Знаєте, <clears throat> так потрапилася мені стаття, ми часом рівняємося на топові закордонні університети, намагаючись там запозичити якийсь їхній освітній досвід прогресивний, але чомусь абсолютно або свідомо чи несвідомо ігноруємо ті проблеми, які в них є, і наступаємо на ті самі граблі. От в Кембриджі в окремих коледжах вже виникла серйозна проблема з іноземними студентами, які платять неймовірні гроші за своє навчання. В Кембриджі навчатися, ну, пристойно, правда? Але в процесі навчання виявляється, що вони не на достатньому рівні володіють англійською мовою. І гроші вже надійшли в бюджет, вони вже там використовуються або потрачені, а студентом ти не знаєш, що робити, бо він не надається на навчання в силу елементарних причин. І тут та сама ситуація, бо коли ти маєш студента-першокурсника, платника, ну, якому батьки мають можливість оплатити навчання, а він, таких, на щастя, я одразу кажу, щоб не ображати наших студентів, бо студенти на юридичному факультеті, на щастя, це є топовий рівень студентів, але часом трапляється і таке, коли треба порахувати 2/3 від конституційного складу Верховної Ради, щоб визначити конституційну більшість, а 2/3 – це від 450.
Це вища математика.
Так, і ти маєш пояснювати, повертатися, скажімо, до математики, до теми дроби, та пояснювати, що таке чисельник, що таке знаменник, і що там треба помножити на 2, потім поділити на 3, і в тебе вийде цифра 300 депутатів, ну, <laughs> це є конституційна більшість, так? Ну, воно трошки так не...
Але ви згадали про Кембридж, а Кембридж – це акцент на науці, а не на викладанні. А як
Ну, я би так не сказав, ні, ви не праві.
так вони себе Визначають.
Дивіться, фундаментальна наука однозначно, вона іманентно властива як окрема сфера діяльності університету. Сумнівів немає, що фундаментальна наука в університеті повинна розвиватися. Сумнівів немає, що це окремо, до речі, напрямок фінансування держави. Є чимала кількість і міжнародних, але ще більше і національних грантів.
Тобто це там, де держава не буде скупою.
Ну, я сподіваюся, немає права бути скупою, бо це, знаєте, пиляти ту гіляку, на якій ти сидиш, бо однозначно, що прогрес суспільства – це прогрес, це науковий прогрес передусім, або, зокрема, і розумієте, не розвивати фундаментальну науку, ну, це шлях просто в нікуди, це шлях в прірву або в якесь таке.
Чи не має права бути скупою. І у вашій програмі це зазначено.
Ну, скажімо так, я поясню, що маю на увазі про наукову діяльність. Однозначно, що наукову діяльність треба розвивати, однозначно, що наукову діяльність треба підтримувати. Є окрема можливість зробити з університету дослідницький університет. Це такий окремий статус, який дозволяє отримувати більше фінансування, власне, на наукові дослідження. Але я повторюю вкотре, що ми не повинні акцентувати свою увагу лише на науку. Бо наукою в університеті, фундаментальною наукою, ну, скажімо, займається, правильно сказати, не обрана, а там визначене коло науково-педагогічних працівників, так, але значна частина науково-педагогічних працівників – це просто дидакти, які мають дидактичні здібності, відповідні можливості студентам викладати, ну, той матеріал, який дозволяє їм отримати свій фах і, ну, на середньому рівні розумітися, потім дати можливість собі розвиватися, так, реалізуючи себе в певній спеціальності.
Часу небагато, освітні послуги про тих, хто заходить в університет, ви вже розповіли, а про тих, хто навчає.
Теж зараз в університеті існує кадрова криза. <clears throat> Ну, на факультеті я її відчуваю неймовірно, бо, ну, є
У вас 18 професорів.
дві. Тут не питання в наукових званнях і в вчених ступенях. Не йдеться про це, бо дійсно зараз 99% викладачів юридичного факультету мають ступінь кандидата наук або доктора філософії чи доктора наук. Не про те йдеться. Йдеться про мотивацію і бажання викладачів лишатися і працювати на факультеті. І, на жаль, вона втрачається. Бо, бачите, в науці, в освіті має бути <clears throat> спадковість поколінь, зміна поколінь. Це цілком нормально, коли старше покоління вже стомлюється від викладання, воно вже не має тої енергії, але воно передає досвід своїм учням, і учні, відповідно, продовжують роботу і дидактичну, і ту наукову, які почали вчителі. На жаль, але зараз випускники юридичного факультету розглядають роботу на юридичному факультеті абсолютно непривабливою для себе. Тобто ми вже на п'ятому курсі, коли, ну, на освітньому рівні магістратури, так, щоб було зрозуміліше.
Тобто їм ліпше бути сумісниками просто.
Так, ви знаєте, але я категорично проти. От я коли оголошував свою програму на посаду декана, бо в минулому році мене якраз колектив підтримав на другий термін на посаду декана.
Це знову на 5 років?
Так, мені підписали контракт в минулому році на 5 років, то я відверто їм сказав, що, колеги, ну я буду орієнтуватися на тих викладачів, які розглядають для себе факультет як основне постійне місце роботи. Я розумію, що так, на 15-20 тисяч в сьогоднішньому світі вижити неможливо. Неможливо. Я однозначно розумію, більше до того схвально, позитивно ставлюся, що більшість викладачів у нас мають право на заняття адвокатською діяльністю і адвокатують. Це тільки підвищує якість освітнього процесу і їхній фінансовий стан, але
А у Львівській правничій школі можуть ще заробити щось додатково? В громадській організації?
ну, нема там заробітку, бо це, якщо ви говорите про громадську організацію, вона не є прибутковою по своїй суті, вона більше статусний характер носить і
Ну, гранти залучає, напевно.
була створена для можливого отримання грантів. По-моєму, там зайшов один грант, але якось воно далі стоїть, і фінансова діяльність, ну, не активна. Тобто фінансів звідти ніхто.
Тобто адвокатська діяльність оце повинна рятувати тих, хто постійно працює.
Так, так. Тобто вони мають можливість, бо адвокат – це самозайнята особа, вона сама планує свій час. Ну і, зрозуміло, є можливість повноцінно працювати на кафедрі, на якійсь кафедрі на повну ставку.
Конфлікту інтересів там ніяких не може бути між викладанням.
Ну, може виникати, але тут, думаю, що наші працівники знають, коли він виникає, щоб вийти з цієї ситуації, якщо він виник юридично грамотно.
А ваші доньки в ЛНУ імені Франка навчаються?
Маю дві чарівні доньки. Молодшій 12 років недавно виповнилося, вона ходить в лінгвістичну гімназію, бачить себе адвокатом вже, ну, не знаю, <laughs> як там піде, але чомусь та розмова, коли я веду її до школи, лише на цю тему, а старша зараз на 4-му курсі юридичного факультету на денній формі.
Ну, юридично. Відмінниці.
Відмінниця.
Як сім'я реагувала на те, що ви ухвалили рішення кандидувати на посаду ректора? Коли це відбулося? Торік у вас влітку деканом, ви вже знали, що підете на вибори?
Так.
Підтримує вас сім'я в цьому?
<clears throat> Ну, <laughs> як вам сказати, підтримую чи ні, бо дружина каже, що я такий трошки замкнутий в собі, не люблю ділитися емоціями, але я роблю це не для того, щоб щось там приховати від цієї сім'ї, бо відчуваю від них тільки підтримку емоційну, а для того, щоб їх зайвий раз не ставити в такі емоції, знаєте, які я переживаю сам на самоті, сам з собою. Мені так легше. Тому, не знаю, добре це чи ні, але так, є. Коли я подав <laughs> документи, був оголошений конкурс, дружина про це не знала.
Але вона, знаючи мене, мені то пробачила.
Ви професор кримінального права. А ніколи у вас не виникає бажання, йдучи коридором університету, зупинити колегу і тихо йому на вухо сказати: слухай, не порушуй, бо то кримінал.
Не то, що виникає, а не один раз так робив.
І допомагало?
50 на 50.
А що було з тією половиною, кому не допомогло?
Ну, думаю, що вони рано чи пізно або потраплять в халепу, коли я вже не допоможу, і не допоможуть наші колеги, або все ж таки одумаються і прийдуть на шлях правомірної, скажімо, поведінки.
Кандидують три проректори, так? Троє.
Троє, так.
Троє, так? Ну, це буде така важка боротьба, напевно, і другий тур. Можна прогнозувати, це найпростіше прогнозувати другий тур.
Ну, мабуть.
На вашу думку, така кількість претендентів на посаду ректора – це добре? Це свідчення того, що є різні альтернативні шляхи, чи певна якась розгубленість, можливо?
Ні, однозначно. Однозначно добре, бо я чув такі закиди стосовно університету, що, мовляв, ви там не можете всередині домовитися, то для чого ви це робите, якийсь хаос, ви там кожен тягне в свою сторону. Я вважаю, що демократія, вона передбачає вибір. Вибір дійсно є, а колектив у нас достатньо зрілий для того, щоб зробити вибір на наступні 5 років, бо з ректором укладається контракт на 5 років.
Ви своїм правничим оком ніяких порушень у виборчому процесі не бачите? Все йде гладко?
Наразі ні. Ви знаєте, я приємно був, ну не скажу, що заскочений, бо це було, в принципі, і природньо для університету, в принципі, стосовно організації, стосовно тих осіб, які займаються організацією. Тобто організація виборчого процесу на сьогоднішній день відбувається, на мій погляд, ідеально. Вона може бути зразковою. Вона є обтяжливою для кандидатів, неймовірно обтяжливою, бо кожний кандидат має рівні можливості для участі з усіма 19 факультетами, плюс окремі зустрічі з студентами, плюс окремі зустрічі з допоміжним персоналом і плюс окремі зустрічі з тими працівниками і викладачами, в тому числі і студентами, які не змогли прийти на зустріч вживу, і ми будемо проводити з ними зустрічі онлайн. Тому жодних, скажімо так, пересторог стосовно того, що були порушені рівні умови для якогось з кандидатів, ну, я не вбачаю як юрист. Однозначно, вибори проходять максимально об'єктивно. Ну, організація виборів, так. До виборів ще далеко, бо вони відбудуться 22 квітня, так, коли виборці прийдуть до виборчих урн на виборчі дільниці.
Квітня, так. Так. Виборці – це представники, якби вони. Це ж, ну, не всі голосують, а представники, яких обирають коли.
Ні. Тут теж є певний нюанс. Зараз, відповідно до закону про вищу освіту, організація виборів, на мій погляд, відбувається теж максимально демократично. Треба подякувати творцям цього закону, бо раніше було інакше, раніше були певні квоти, і обирали ректора у 2014 році там конференція колективу, бо по певних квотах були представники від факультетів.
Як в Америці.
Ну, щось на такий кшталт. Зараз участь у виборі ректора беруть всі науково-педагогічні і всі. Крім того, визначена квота від студентства, це не більше 15% до 15%, і допоміжного персоналу до 10%. Але стосовно науково-педагогічних, педагогічних – всі.
Супер. У нас 5 секунд. Якщо вийдете в другий тур, прийдете на теледебати?
Якщо запросите, так.
Дякую. Дякую, що дивилися, слухали. З вами був професор, доктор юридичних наук, декан юридичного факультету, пан Володимир Бурдін. На все добре.